Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Про це розслідування New York Times поговоримо з Юрієм Бутусовим, головним редактором «Цензор.Нет». Він зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Знаєте, я думаю, що ви читали цю велику статтю. Вона дійсно відкриває багато деталей з одного боку, з іншого боку, вона висвітлює американську сторону, тобто те, як американські генерали бачили перебіг російсько-української війни, ну, цю повномасштабний етап цієї війни. Поставлю спочатку таке дуже загальне запитання. Який головний висновок ви зробили, прочитавши цю статтю?
Думаю, вперше ця стаття – це результат того, що вперше західні військові, американські військові намагались, вирішили публічно в одному документі, в одній розповіді пояснити, які досягнення були зроблені у війні завдяки військовій допомозі країн НАТО і які проблеми є з веденням війни в Україні з точки зору американських військових, керівництва американської військової місії. Що вони бачать перепонами для ефективного ведення війни проти Росії.
Добре, от якщо зупинитися на цьому, то про які проблеми йдеться? Бо якщо почитати американський текст, знову ж текст New York Times, то там складається враження, що основними проблемами була довіра між американцями та українцями, а також внутрішні проблеми, внутрішні протиріччя в політично-військовому керівництві України.
Безумовно, оскільки керівництво американської військової місії відповідає за стратегічні рішення і оперативні рішення, для них ключове питання – це єдність управління і стратегія. Згідно з цією статтею, американське військове керівництво констатує, що в Україні відсутня військова стратегія, що будь-які стратегічні рішення постійно змінюються і перебиваються під впливом якихось інформаційних, політичних ситуацій, що інформаційні якийсь вплив може або політичні рішення Верховного головнокомандувача Зеленського можуть змінювати в останній момент будь-які плани військового керівництва.
Тобто відсутність стратегії вони відмітили і відсутність єдиного центру управління війною, оскільки в статті констатуються, в принципі, очевидні для нас речі, що в Україні в військовому командуванні постійно є якісь протиріччя і конфлікти, тобто в статті описуються проблеми протистояння два центри управління Сирського і Залужного, і описується, що постійно втручається ще й сам Зеленський зі своїм власним баченням, як треба вести війну. І американці вважають це проблемою для реалізації якоїсь єдиної стратегії, єдиного бачення.
Ну, там дуже докладно розбирається контрнаступ 2023 року. З одного боку, ми часто чуємо, що от розбирати помилки саме публічно мають військові, ну, тобто військово-політичне керівництво вже після війни. Ну, як мінімум, чуємо це від наших ізраїльських колег, так, журналістів, громадських активістів. А з іншого боку, ця тема, ну, давно піднімається в публічному просторі. Зараз ми маємо таке от велике розслідування з американськими, я так розумію, переважно американськими джерелами. Якщо на нього знову ж подивитися, на те, що написали в New York Times, здається, що головний вибір був між наступом на Мелітополь і Бахмут, і доцільність, і кількість сил для того, щоб здійснювати такі операції. Чи я правильно зрозумів?
Там багато чого написано. Основна проблема, що в статті розбирається виключно ситуація, що треба нібито кудись було наступати, а насправді це якраз демонстрація, цей опис, який там є щодо контрнаступу, він знов-таки показує, що у українського керівництва постійно змінювались цілі і завдання. І насправді велике питання, а чи були взагалі сили для якихось глибинних, глибоких наступальних операцій? І американці самі не знають, скажімо, там нема чітких висновків, чи треба Україні взагалі було наступати. Вони і самі в цьому не впевнені. І якщо говорити про наступальні операції 23-го року, а у нас були в 23-му році два великих наступи, про які в статті правильно було згадано, що була велика наступ був на Запорізькому напрямку і був великий наступ під Бахмутом. Була ціль оточити і взяти Бахмут. Цю операцію по Бахмуту її керував генерал Сирський. Туди також пішла половина українських ресурсів. Так от, питання в тому, що насправді <clears throat> те, що в статті написано, а чи треба було взагалі робити ці наступи Залужному і Сирському, кожен на своїй ділянці фронту, чи не було це просто таким побоюванням, що якщо вони десь не будуть обов'язково наступати, то когось з них знімуть з посади. І це якраз проблема, питання, яке виникає після цієї статті, а чи треба було взагалі наступати? Чому ці сили, які були зосереджені із необстріляних, ненавчених ще нових бригад, які тільки не отримували західну техніку прямо з ешелонів, чи варто було їх кидати в наступ? Чи треба, можливо, краще було б посилити оборону і не ставити такі широкі цілі і завдання? Бо зі статті виникає враження, що це було бажання, просто генерали виконували знов-таки інформаційні, якісь інформаційно-політичні ці завдання Зеленського створити якісь великі наступальні операції без прорахунку сил та засобів. Ось що виникає, яке враження після прочитання статті. Тому що у американців були якісь свої зауваження, але те, що в статті говориться, це якісь технічні деталі тактичного, максимум оперативного характеру. А питання стратегії, вони якраз підкреслюють, що воно не було визначено.
Тут у мене цитата перед очами, якраз з цієї статті, що українці постійно прагнули до великої перемоги, яскравої, блискучої нагороди. Чи ви припускаєте, що от тодішній головком Залужний, тодішній командувач сухопутних військ, нинішній головком ЗСУ Сирський, могли не вірити в можливість такої яскравої, блискучої перемоги і при цьому все-таки здійснювати, реалізовувати ті операції, які вони реалізовували у 23-му році?
Я думаю, що це була насправді політична історія і у Сирського, і у Залужного, яку вони робили по наполяганню не з якоїсь визначеної логіки, а просто на вимогу Офісу президента. Тому що будь-хто знає ситуацію тоді на фронті, вона була вкрай важкою. Хочу нагадати, що в травні ми втратили остаточно Бахмут, і на Бахмут резерви для підтримки оборони Бахмута не були спрямовані. Тобто ми підготували два ударних угруповання для наступу і не посилили оборону, не виділили сили на оборону тоді, коли це було потрібно. Ми не посилили оборону Авдіївки, і там просто не було взагалі ніяких поповнень, ніяких посилень, хоча було очевидно, що ворог там буде наступати. Ми не посилили оборону Бахмута. Замість того ми накоплювали, накопичували сили, накопичували, накопичували, і потім оце пішли, з таким політичним завданням отримання великої перемоги. А насправді сил для цієї великої перемоги не було. Хочу нагадати, що на той момент ворог Ворог провів мобілізацію, мобілізував в кінці 22-го року понад 300 тисяч військовослужбовців і мав і на фронті нічим не поступався нам кількісно, а на багатьох ділянках фронту, навіть на ділянках, де ми наступали, мав інколи перевагу в силах. Там не те, що не було нашої кратної переваги там 3 к 1 чи 5 к 1, а там було 1 к 1 в кращому випадку, а інколи навіть у ворога було більше сил. Тим не менше, ми наступали. І стаття показує бачення американських військових, чому у нас таке постійні оце бажання великої перемоги одразу. Тому що керують політики військовими операціями. І вимоги нашим генералам ставлять політики. І ще спеціально Офіс президента фактично сварить військове керівництво між собою, створює штучний конфлікт, фактично розриває єдину структуру командування в армії і розділивши війська, армію на дві паралельних вертикалі. Вертикаль Залужного і вертикаль Сирського. Навіщо це робиться? Якраз, <clears throat> ну, стаття це і є дуже такою жорсткою критикою такого підходу.
Тут знову ж процитую, так, що яким чином Україна вирішила реалізовувати контрнаступ. Олександр Сирський, я цитую тут New York Times, запропонував провести повномасштабну атаку на Бахмут, а потім піти на схід у бік Луганської області. Для цього йому було потрібно більше людей і боєприпасів. На ставці президент Володимир Зеленський наказав розділити боєприпаси порівну між Сирським і Тарнавським. Тарнавський відповідав за Мелітопольський напрямок, і дати Сирському ще 5 новостворених бригад, залишивши лише 7 для наступу на Мелітополь. Американці про це рішення не знали, лише згодом помітили, що українські війська рухаються не так, як планували. Я тут, можливо, виступлю трошки на захист українського військово-політичного керівництва в тому плані, чому не було довіри до американців. Там же ж вказано в статті, що, дивіться, були отакі рекомендації, були оці, як це правильно називається, War Games, військові ігри, так, і коли проводилося планування, як може піти та чи інша операція, і от були дійсно рекомендації від американських генералів. Українці завжди бачили, ну, в сенсі представники нашого військово-політичного керівництва, завжди бачили, що американці дуже обережні. Вони ж наголосили, війна тільки всередині України. Не дай Боже, щоб щось таке сталося, щоб росіяни подумали, що НАТО безпосередньо з ними воює. Чи варто розглядати також оцей аспект в тому, що відбувалося в 23-му році, чи продовжувало відбуватися, ну, от зараз до каденції, до другої каденції Трампа, коли все, я так розумію, зупинилося?
Ну, тут питання ж не в тому, що там американці пропонували якийсь свій власний погляд. В статті якраз йдеться про те, що американці просто не були, вони вже давали рекомендації по реалізації тих рішень, які ухвалило самостійно українське керівництво. А тому це основна претензія американців, що замість плану узгодженого наступу на одному оперативному напрямку в останній момент були розділені сили на два операційних напрямки. І замість концентрації сил під керівництвом одного командувача одночасно стали розподіляти ресурси на двох. Тобто питання тут насправді в цьому. Я ще раз хочу підкреслити, що основне, що показує стаття, це те, що з точки зору американських військових в Україні відсутня єдина чітка військова стратегія ведення бойових дій, яка б ґрунтувалась на військовій логіці, а не на інформаційній, на очікуванні здобутку великої якоїсь перемоги. От є основна проблема. Насправді, проведення наступів у 2023 році, як ми бачимо, було просто приречено, тому що ми наступали на ешелоновану оборону ворога, у якого було накопичено на той момент велика кількість боєздатних резервів, і для ворог фактично пішов з нами в розмін силами. Ми витрачали боєприпаси на пролом знищення ешелонованої організованої оборони. У нас не було, насправді, не була абсолютно недооцінена роль дронів, яка не допускала концентрації військ і концентрованих наступів, які взагалі у нас були заплановані. І саме це призвело до важких втрат і до провалу цих обох великих перемог, які запланував Володимир Зеленський. Тобто, оце бажання, в статті описується, бажання отримати якісь політичні, інформаційні перемоги і результати швидкі, які були не прив'язані взагалі до організації, можливості військ, до тактики, стратегії, до системи управління, її здібності і можливості. Все це і призвело в цілому до провалу обох наступальних операцій. І Залужний не зміг прорвати фронт, і Сирський не зміг прорвати фронт. В чому проблема?
Пане Юрію, от якщо згадати так, от той настрій, який був в українському суспільстві в кінці 22-го року, після того, як була проведена успішна харківська операція, після того, як був звільнений Херсон, частина Миколаївщини, ну та частина, я маю на увазі, яка була окупована росіянами, чи можна собі уявити, що от інформаційний посил був би іншим? Знаєте, ну от Всі в такій ейфорії, але далі ми окопуємося, далі ми входимо в оборону і не говоримо про те, що от будемо звільняти інші території, зайняті росіянами. Чи ви це уявляєте?
Ейфорія у нас існує виключно в Києві і виключно в медіа. А насправді ситуація на фронті в той момент була важкою, на багатьох ділянках критичною. Хочу нагадати, що ворог в той момент буквально за місяць до початку контрнаступу захопив Бахмут, в тому ж 23-му році в січні захопив Соледар, просунувся вперед. Також в 23-му році ворог здійснив атаки і під Авдіївкою, і просунувся там також під Авдіївкою і створив загрозу вже наступу на це місто. Ворог атакував Вугледар всю зиму 23-го року і також дуже небезпечно просунувся на кількох ділянках. Тому на фронті ситуація на багатьох ділянках була критична. Дуже важкі бої йшли на Оскольському фронті зі значними втратами. Тобто очікування перемоги, очікування якихось швидких результатів з ворогом, який переважав і сам на нас наступав в цей момент, це демонстрація, такої повної відірваності від реальності. Коли люди, таке враження складається, що планування і визначення цілей, воно по телемарафону здійснюється, а не виходячи з реальності.
Ну так, ви говорите так про те, що мав бути реалістичний погляд на те, що відбувалося, були зовсім так інші настрої, в тому числі в медіа, звичайно, ви тут праві абсолютно на всі 100%. Якщо подивитися на те, що відбувається зараз, Дональд Трамп, новий президент США, очевидно, не має ніяких намірів витрачати, значить, американські гроші на підтримку української армії, на нові військові пакети, на те, щоб, можливо, оця група в Вісбадені продовжувала працювати, це також потребує фінансування. Чи зараз все те, що ми читаємо в New York Times, оця координація, ну, з того, що ви знаєте, з ваших джерел, чи це вже більше не актуально?
На жаль, це актуальні проблеми. Саме тому американські керівники військові і засвітили всю цю доктрину нашої війни, її проблематику в статті в New York Times, для того, щоб, перше, відзвітувати новому американському керівництву про свою роботу, і, по-друге, показати, з чим стикнеться далі Америка і країни НАТО, можливо, після заміни керівництва місії, а можливо, з цим складом місії, які проблеми будуть у військовій взаємокооперації з Україною. Тому це така Перша така доктрина, чітко визначена, що відбувається, які в військовому співробітництві Америки і України, і які проблеми американські військові бачать і хотіли б їх вирішення для того, щоб досягати більших успіхів і щоб військова допомога США давала більше результатів.
Від Дональда Трампа ми, звичайно, чуємо те, що він розраховує, значить, на швидке припинення вогню. Його вже швидкого немає. Очевидно, що російська сторона не піде ні на що. Вона дуже сильно розраховує. Ми це чули з вуст безпосередньо російського диктатора Путіна на цьому підводному човні Архангельськ, про те, що він впевнений, що там восени, влітку, значить, буде вирішальний удар з боку російської армії. Як ви гадаєте, на що тут розраховують росіяни?
Росіяни бачать, що країни Заходу не мають єдиної стратегії, що сама Україна не має єдиної стратегії, і вважають, що вони можуть завдати Україні такі втрати неприйнятні, які призведуть до падіння українського фронту і до такого відступу некерованого, який у нас був в кінці 24-го року під Авдіївкою. Тобто ворог впевнений, що він може досягнути своїх політичних цілей військовим шляхом, тому перемовини йому навіть з Трампом не потрібні. І вони насправді такий підхід американського керівництва, що давайте ми зараз домовимось по діючій лінії фронту, він тільки стимулює російське керівництво продовжувати наступ і кидати в бій все можливі сили.
Зрозумів вас, пане Юрію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.Нет», був з нами на зв'язку. Нагадаю, що говорили ми от про ту велику статтю, велике розслідування New York Times. Воно називається «Партнерство. Таємна історія війни в Україні». Там американські генерали розповідають про те, якою була співпраця США та України з самого початку широкомасштабної російської агресії. Варто ознайомитися з цим матеріалом. А у нас далі буде випуск новин. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.